Олександрівська громада налічує 42 населених пункти, в яких мешкає сьогодні 12 тисяч населення та близько 5 тисяч переміщених осіб, які прибули з різних куточків Донеччини. Для підтримки населення в громаді функціонує 9 пунктів незламності, 8 найпростіших укриттів, 3 амбулаторії загальної медицини, 6 фельдшерських пунктів, працює лікарня планового лікування. Я сьогодні хочу відмітити, що завдяки плідній, злагодженій співпраці нашої Донецької обласної військової адміністрації з нашими міжнародними партнерами вдалося досягти домовленості щодо поставки в нашу громаду 80 одиниць булер'янів для забезпечення нагальних потреб громади.
Завдяки співпраці Донецької обласної військової адміністрації з міжнародними партнерами нам вдалося отримати всього 200 булер'янів для Донецької області, для наших громад, які мають в цьому потребу. Сьогодні перша партія булер'янів в кількості 80 отримала цю партію Олександрівська громада. Наприкінці тижня, у п'ятницю, планується ще поставка 28 булер'янів, теж для потреб Олександрівської громади та Іллінівської громади. І до 14 січня останню іншу кількість булер'янів, 91 штука, отримають у нас Краматорська, Білозерська, Добропільська, Покровська громади, Шахівська громада. Всі ті, хто потребує цих булер'янів, які можуть не тільки опалювати приміщення, а й з їх допомогою можливо готувати їжу. І я думаю, що для громад це буде суттєва допомога від міжнародних організацій. Тому ми дуже дякуємо Верховному комісару УВКБ ООН за таку суттєву допомогу для Донецької області. Сподіваємося на подальшу співпрацю з міжнародними організаціями.